Класно, і колеса будуть продивлятися так. Царський трон. Ох. Так, всім привіт. Потихеньку знімаємо відео далі. Що ми тут робимо? В общем, почав робити кабіну на тракторець на цей. По 20 см отакі швеллерки приварив. 15 см від краю поставив подушку з ниви, з мотора. Тут ззаді поставив прямо на раму. О, получилося, що в мене? Такий каркас зварив. Зараз я його. Фу, блін, щось перевечеряв трошки. Гикавка напала. Тут у мене під лобове стекло з ЮМЗ, з великої кабіни. Тут метр 24. Потім воно по сантиметру тут ще підріжеться. Так, з запасом, коротше, трошки зробив. Тут у мене висота до стекла від полу кабіни. Получається, скільки там? 40. Ну, 40 по цій площині. 40 сантиметрів. Пум-пум-пум-пум. Тоді тут ширина у нас виходить 78. Довжина, довжина, довжина. Зараз я заміряю отак. А ну, довжина у нас метр 28. А ну, фокусуйся отак. О. Ну, понятно, що стараюся діагоналі підміряти трошки, ну, все одно це на трактор, там міліметр туди-сюди, нічого страшного. Во. Є така у мене сідушечка пілот. Колись дісталася знайомий, просто так підігнав, так що я думаю, буде вона сюди стояти. Ну, зараз розварю цю площадку сюди, трошки ширше оце виварив перед колесами. І що? Приварив оце ж пластинку, таку пластинку, вибачаюсь, цей профіль. Прихватив його тут. І потім до нього підставляю і по ньому, щоб вирівняти. О, тепер його можна і одірвати отак.
Опа, все, все, він на двох прихваточках був. І у нас виходить тут така перемичка. Ну, в общем, потроху варганю. Буде тут метр 30 всередині, ось від профіля до профіля метр 30 довжина. Ну і ширина по стеклові. Ну, коротше, практично з ЮМЗ, з великої кабіни. Оце тут буде все ось від ціля. Ось, о, якоби стекла всі по можливості. Коротше, все буде як на ЮМЗ. Ну, в общем, якось так. Так що потихеньку робимо. Якось так. Пізніше щось покажу. Так, ну у нас вже розварений такий оцей квадрат. Така форма вже примерно есть. Як я робив його, виставляв. Тут, виходить, я тільки прихватив, тут не заварював, тому що це ж дверний пройом, тут буде вирізатися ще оця часть. Получається, зварив з кусочків такі стоєчки. Вони ось якраз по висоті стають ось сюди. Отак. Ось. І сюди ще 40-й профіль стає один. Чітко. І я їх оце ось сюди, ось, виходить, на оцю стоєчку тут прихватив. Отак вони збоку. Одна. І ось теж з кусочків друга. Другу отак раз. Ну, скажем, прихватив. І отакий профіль. Під них оце ось отак ось, виходить, раз положив. Зараз покажу. Ну, отак ось, коротше, стояла одна стойка, друга стойка, тільки там по краях. І на них лежав профіль. І на оцей профіль я, виходить, ложив оці боковушки, прихватив їх тут, там прихватив, положив туди, потім приложив оцю, виміряв діагоналі всі, коротше, тут. Отак, діагоналі поміряв, поприхватував їх, щоб вони не роз'їхалися, і потім зварив оцю задню перемичку. Приварив, і поки ж вона на стойках стояла, все прихвачене, виміряв оці ось сюди стойки. Кстати, у мене оця штука ще з 2016 року, то я нею показував угли на цьому, на комбайні, як я робив лопатки. То це можна сказати, що вона мені пригодилася перший раз в житті. Я виміряв нею оцей ось угол, який тут получився. Це за допомогою цього транспортира, чи як він там називається правильно. Ну, в общем, оце отаке. Отакий у нас вид на даний момент. Поки все, профіля нема, поки що ще. Ну, будемо виварювати там щитки. Під щитки оцей скос отут. І чого воно тут таке велике получилося над колесом, велике розстояння. Тобто, ну, щиток же ж не буде, отак тут почти 20 сантиметрів. То я потім розкажу, що я тут планую зробити.
Ну, короче, якось так. Поки що отакий вид. Так, дальше по плану у нас що? Прихватив опять сюди зверху профіль. Потім відміряв ось від селя сюди 59 сантиметрів. Профільок, опять же ж виміряв угол, який там, зарізав його більш-менш. Отак. Це ж його прихватив сюди, прихватив до цієї планки. Цю планку теж тут ось прихватив і там прихватив отакі дві. Коротше, зробив тепер ось такі ось полосочки вирізаю і буду їх стикувати оце ж сюди. Типа під крило форма. Ну, а одної вже не хватило. Такий профіль то ось із кусочків доварив. Вроді би рівно. До труби ось приставляв. Отак. Оцю сюди приставляв. На трубу на ту поставив. І оце отак в такому положенні тут прихватив, там прихватив. Так само поприхватував, потім вже обварив. Ну, в общем, зараз підганяю, покажу. Так, що у нас тепер виходить? Получається, у нас такі стоечки. Стоечки. Там у нас кусочків зварено. Там ціла. Стоять вони отак. Не прямо на профіль попадають, чуть-чуть в сторону. Нічого страшного, то нормально. Ну і в принципі отакий каркасик. Під щиточки. Ну та що, тут треба оце ось його потім отут заварити, отут заварити. І низ кабіни, можна сказати, почти готовий буде. Ну, це так, поприхвачуване. Все, зараз, в общем, обваримо. Блін, бо воно стою близько з телефона знімаю. А воно все показує отак його. Стану на переднє колесо. Отаким макаром, коротше, виходить. Така кабінка. Продовжуємо. Так, ну і на сьогодні поки все. Що ми маємо? Поварили ми отак ці всі боковушечки. Отак воно все тут. Отак воно все ось тут сходиться в одну. Отут по плоскості воно все гуляє. Короче, все красиво поки що. Сложніше буде верх виварювати під стекла. Ну нічого, поки що на цьому завершимо. Дальше буде. Сьогодні фініш.
От що значить новенький. Та вище підніми трохи, блядь. Піздюк.
Шикарно. Ну та новий, що ти хочеш, ёб твою мать. Ще б, сука, оця хуйня за 40 тисяч і не бризкала, блядь. Я б його спалив нахуй.